Будні офісного працівника – це не лише комп'ютер та папірці. Деякі компанії розважають своїх співробітників та роблять їх робочий процес яскравішим. Лише уяви, тобі набридло робити річний бухгалтерський звіт, ти встаєш, випиваєш на барі смачний коктейль, спускаєшся пожежною драбиною на поверх нижче і стрибаєш до басейну. Ні, це не наша хвора фантазія. Так проходить звичайний робочий день працівників однієї з найбільших інтернет-корпорацій. До їх послуг кабінки найрізноманітніших форм, де вони можуть усамітнитися, гральні автомати, міні-футбол та більярд. Посварився з колегою – нема питань. Зняти напругу допоможе світло та звуконепроникна капсула, де можна як слід виспатись. Відновити твою енергію зможуть також зручні масажні крісла. До речі, останні ми знайшли і в українських офісах. Нарешті робота та релаксуючий масаж стануть для вас поняттями, які можна легко поєднати. Не сховатись від офісної роботи і нашим селебритіс. Перш ніж вийти на сцену, вони проводять години у студіях звукозапису.
Пожалей, душа моя зазнобушка, молодецкого плеча. Все.
Всем привет. А, ну вот мы выходим прямо сейчас со студии. Вот сейчас мы идем с вами отдыхать типа на кухню. Ну, на кухне меня уже ждет замечательный чай.
Щоб відновити сили, співаку достатньо чашки запашного чаю та невеличкої фізкульт-хвилинки.
Абсолютно обыкновенные там упражнения, лево-вправо, там покрутить шею, протянуть руки вперед, что-то сделать такое. В этом, в этом ничего такого нет. Ты как раз разгонишь немного кровь и можешь спокойно продолжать.
Щоб організувати свій відпочинок в офісі, потрібно зовсім небагато. І навіть якщо ваша компанія не забезпечила вас плейстейшеном, щоб ви могли розслабитись, граючи в улюблену гру, не засмучуйтесь. Ви завжди зможете віддячити їй, організувавши у себе в офісі креативну картинну галерею.